Як далі працювати із переселенцями? На Прикарпатті скликали нараду із районними координаторами робочих груп щодо забезпечення тимчасового перебування тут утікачів із Криму та східних областей. Їх кількість уже зросла до чотирьохсот тридцяти осіб, і це лише зареєстрованих. Реальна ж цифра, кажуть у координаційній раді, удвічі більша. До того ж, активніше почали прибувати люди з Донбасу. Відтак до офіційної угоди з переселенцями довелося додати нові пункти, зокрема, що стосуються охорони здоров'я.
Для того, щоб де велике скупчення людей було, не було перенесення захворювання туберкульозу, ввели обов'язковим проходження флюорографії і медичний огляд терапевтом. Це стосується в першу чергу масового поселення людей. Це готель «Бандерштадт», це Тлумач, де у нас є виділений соціальний гуртожиток.
Між тим хвилюють представників ради і підступи шахраїв. Мовляв, через відсутність належної комунікації між працівниками районних робочих груп нечесні люди намагаються нажитися на чужій біді.
Ніколи не бійтеся подзвонити три-п'ять разів, щоб перевірити, тому що у нас є вже такі чотири випадки, що люди від нас поїхали в Снятин, Снятин у Городенку і всюди на сім-чотирнадцять днів, ніби вони в перший раз приїхали. Не бійтеся перепитатися.
Соціальні виплати та житло – це два найважливіші питання для втікачів. Утім, для того, щоб винаймати помешкання, потрібна ще й робота. У її пошуках в обласному центрі зайнятості із кількох сотень переселенців зареєструвалися лише тридцять чотири особи.
двадцять шість – це були мешканці Криму, міста Севастополя, шість осіб з Донецької області і дві особи з Луганської області. чотирнадцять осіб вдалося працевлаштувати. Тобто працевлаштовано за якими професіями, скажімо? Ті, знову ж таки, які користуються попитом на ринку праці. Працевлаштували водіїв, працевлаштували електрогазозварювальника, токаря, в'язальних схемних жгутів, працевлаштували медсестру.
Водночас волонтери закликають небайдужих людей не забувати про гуманітарну допомогу для переселенців. Зокрема, це стосується продуктів та одягу. Та перед тим радять дізнатися актуальні потреби на конкретний день.